Вчора ми були на тренінгу з доветеринарної допомоги тваринам, і я досі під враженням. Йшла туди з думкою, ну, дізнаюсь щось корисне, а вийшла з відчуттям, що тепер дійсно можу допомогти, якщо з Люком або будь-якою іншою твариною щось трапиться. Мої очікування були прості – навчитися не панікувати, розуміти, що робити в перші хвилини і хоча б трохи орієнтуватися, де я можу допомогти, а де краще одразу чекати ветеринара. І тепер я знаю, як зупиняти кров, як правильно фіксувати тварину, як діяти у стресових ситуаціях, і це дуже заспокоює. Атмосфера була неймовірно тепла і дружня. Усі чудово ставились до Люка, навіть більше, ніж я очікувала. І після цього дня у нас реально з'явилося багато нових друзів. Це так приємно, коли люди об'єднуються навколо любові до тварини. Окремо велике дякую організаторам за те, що дозволили нам прийти з Люком. Ми просто запитали, нам сказали так. І найкумедніше те, що учасники потім питали, а що можна було з собакою? Так, можна, головне спитати. І це, мабуть, те, що найбільше хочу донести. Друзі, не бійтеся запитувати. Ми часто самі себе обмежуємо, думаючи, що нам скажуть ні. Але чим більше ми будемо виходити з нашими тваринами в соціум, тим більше вони отримують довіри і прийняття. Особливо, якщо це великі собаки. Вони не страшні, вони виховані та дуже добрі. Просто дайте їм можливість це показати. Для нас це був теплий, корисний і дуже сімейний день. І тепер у нас є наш перший сертифікат до ветеринарної допомоги тваринам, і ми неймовірно щасливі.